вісімсот вісімнадцятий день в Канаді, десяте нуль дев'яте двадцять п'яте. І сьогодні вже минула середа. Йо-моє. Ой, час летить капець. Стандартно мушу попозіхати, в мене вже привичка, рефлекс вже виробився такий, що я як сідаю на крісло перед відео, зразу зіваю. Інакше я як сідаю, ні, за комп'ютер сідаю нормально. Е, ранок, not bad, not bad. Прокинувся, трошки не виспався, але нічого. Зразу пішов в офіс, е, заявочки видрукували, е, багато не було, в мене були вчорашні. Охорона дала мені, е, охоронець купив кави, чотири, чотири баночки, не знаю, чи він взяв чотири, просто всім пороздавати, напевно. І каже, бери, ну десь пропаде, ніхто не бере, офіс буде аж через годину. Коротше, забрав, попив кави, поговорив з Алексом, що там як. Шеф був сьогодні на, на окуліста. І прийшов пізніше, і йому ж робили операцію на очі. І це йому там сьогодні перевіряли, сканували, бо він бачить, він так розказував, що він бачить, якщо далеко і ззаді світло світиться, то він не бачить людини попереду. Дуже погано. Якщо він водить машину, це капець небезпечно. Е, отаке от. Так що буду ще коригувати, привикне. Хотів сьогодні зробити... Хотів сьогодні зробити ланцюг, оце, що піднімає рулокаса тут в пентхаусі. Я зняв з іншої квартири запчастини. Бо думаю, заявка відкрита. Я не люблю, коли в мене заявки відкриті. Я хотів закрити всі сьогодні. Я всі позакривав, тільки одна залишилась ось ця, бо там люди орендували приміщення, була якась них нарада, і вони там сиділи, говорили майже цілий день. А я думаю, вже все, вже на завтра перенесу, шкода, але нічого страшного, одна заявочка таке. Стандартні були такі, що там ланцюжок в унітазі, там зливати воду обірвався. Нічого такого серйозного. Оф, нічого серйозного. Було серйозне, приходили майстри. Приходили майстри перевіряти один по посудомийну машину і холодильник. І в той час приїхали інші, які мали оприскувати квартиру від всяких комашок. І мені треба було їм теж їх провести, плюс шеф купив там спреї ці, типу Райд. Але вони сказали, що це дезодорант, це <laughs> фігня повна. Вони, воно тільки страшить всяких комашок, і вони не вмирають, а втікають. Отаке от. Так що не треба нам, щоб вони втікали в іншу квартиру, треба їх поперетравити. Ми відкрили, вони там провели всю перевірку, все оприскали. І добре. О, так що найс. Сьогодні ви винесли самокат. Ви, хтось викинув на сміття самокат, поставив збоку. Самокат такий досить потужний на амортизаторах, не якийсь там, як я мав за сто баксів, а баксів п'ятсот.
Я не дивився ще на ціну. Ну, він не має зарядки і не знаю, чи він працює, плюс ключ треба. Подумаю, що з ним зробити. Можна його продати на запчастини, а можна комусь віддати. Вечором вдома. Захотілося мені сьогодні плову. Я перед обідом забіг додому, думаю, скоренько поставлю плов. Скільки там його ставити? Порізати все, закинути і до побачення. Сир, кажу сир, рис під воду, промив кілька разів, чистесенький. І, блін, аж собі апетиту нагнав. Зараз, напевно, піду з'їм трохи плову. одинадцята година, ага. Е, і що? І дуже класний вийшов плов. Я просто ще додав, як роблю плов, стандартно, там внизу м'ясо з приправами, зверху рис. І, і на рис кидаю ще часник такими великими кусочками, майже цілі зубчики, і розбиваю яйця. Яєць п'ять штук десь, по-моєму, розбив зверху. Просто розбиваю без нічого, не перчу, не солю, бо приправа вже є, приправа в м'ясі, воно там в м'ясі тушиться, рис окремо, яйця окремо, і навколо я дав бекон. Слої, слайси бекону багато, ну, так, щоб вони нормально протушились, бо зверху там просто температура і пар. І вийшло шикарно. Я поставив на п'ятнадцять хвилин. Ні, на тринадцять, на тринадцять хвилин поставив, і вийшло дуже класно. М'я, куски м'яса великі. І оцей бекон я потім зняв окремо і їж на смак як, ну, як варене сало, це ж бекон, він має сало, і плюс і м'ясо таке протушене. Дуже класно. Тушене, та, тушене м'ясо. Щось апетиту собі нагнав. Потім захотілося пива, мишку злапав на балконі. Ставили мишеловку, то вже третя. З того магазину лізуть. От. І ніби все, ніби все. Сьогодні спокійний день. Що ще по, по майстрах ще хтось був. Та ніби ні, нормально. Ах, сьогодні Алекс, Алекс малий попросив мене поміняти йому колодки, гальмівні колодки. Він купив десь сам, бо я йому замовляв колись з Амазону, теж дешево. Поміняв йому, і він задоволений був, бо на сервісі беруть о, великі гроші. Я кажу, я тобі, Алекс, буду міняти ті колодки завжди безкоштовно, не хвилюйся. Він мені цей самокат продав. Я йому дав просто сто баксів за самокат, який коштує тисячу. Ну, це, да. Ну, але в нього ще їх штук п'ять, тому йому все одно. А колодки йому буду міняти на місці. Поміняв йому колодки, руки забруднив трошечки, але цього разу нормально. От і все. Так що йду відпочивати. Як я відпочивати? Йду їсти плов. <laughs> Па-па.